Чебурашка Арере. День народження Чебурашки.
Вітаємо з днем народження! Вітаємо з днем, коли ти народилася!
Ми
раді за тебе і вітаємо! Твій день народження – це особливий день! Вітаємо, Анюто!
З народинами, Анюто!
З днем народження!
Дякую. Гено, в тебе теж скоро народини.
Так.
Треба буде відсвяткувати.
А коли мій день народження? Хтось знає?
Твій?
Отакої.
Хто ж його знає?
Я один не знаю свого дня народження.
Точно, давай будемо вважати, що твої народини сьогодні. Погода тепла, ми всі співаємо пісні, хіба не здорово? Віднині кожен щасливий день вважається твоїм днем народження.
Справді?
Ось воно що. Виходить, коли в мене зуб випав, в Чебурашки були народини.
Коли дощі скінчилися, теж був день народження.
До речі, я сьогодні нарешті чхнув.
Ну, тоді сьогодні точно.
Твій день народження! Вітаємо з народинами! Вітаємо із зубом, що випав! Вітаємо, що нарешті чхнув!
Кожен
Щасливий день це твої народини!
З днем
Народження, Чебурашко!